Всім привіт! Подивіться, на цій світлині зображена мама і дві її донечки, які прийшли. Як ви гадаєте, куди? Подивіться уважно на полички. Правильно, в магазин іграшок купувати ляльку. А ви можете собі уявити, що раніше таких магазинів іграшок не було. Не було ні фабрик, ні заводів, на яких іграшки виготовляють. Але маленькі діти завжди хотіли бавитися з чимось. І тому їхні мами і тата придумували іграшки, які виконували власноруч, самостійно. Деякі іграшки робили із тканини. Подивіться, брали тканину, наматували її таким качанчиком, оздоблювали платтячком, вишиванкою, робили волосся. І виходила така лялька. І за того, що тканина змотувалась нитками, таку ляльку називали лялька-мотанка. Робили отаких ляльок. Подивіться, це теж змотані між собою нитки. Бачите, є голівка, ножки, ручки, тулуб. І дівчатка гралися такими ляльками або їх чіпляли на гвіздок як прикрасу на будинок. Це ляльки із тканини. Давайте це слово повторимо і запам'ятаємо. Мотанка. Так. А ще робили іграшки із глини. Діти, глина – це природний матеріал, схожий на пластилін. Його набирали біля річок, заливали водою і починали вимішувати, щоб вийшло отаке м'якеньке тісто глиняне. А потім з нього робили іграшки, запікали їх у печі, і діти бавились такими іграшками. Бачите, вони на дотик схожі, нібито наша чашечка і тарілки. Бачите, дірочка, в яку дмухали, і свищик робив звук гарний. От у нас отакі глиняні свищики не розфарбовані, а щоб вони стали гарніші, майстри, зараз, хвилиночку, їх розфарбовували різнокольоровими фарбами. От в селі Опішня на Україні робили отакі коники, бачите, півники, козлик, баранець, свищики і розфарбовували таким візерунком. А в селі Косів, теж українському селі Косів, по-інакшому розфарбовували такі самі свищики. Поки ви роздивляєтесь, я вам покажу, як же ж він свистів.
Чуєте? Такий свист от з такої конячки. Так, роздивилися. Давайте ще раз повторимо іграшки з глини, глиняні іграшки. Це свищики, в які можна свистіти, від слова свистіти. Свищики. Ще багато іграшок виготовляли із дерева. Подивіться. Це такі самі свищики, як глиняні. Бачите? Зайчик і песик, напевно, так? Песик. І от така іграшка-забавлянка із дерева. Курочки, бачите, їдять, коли рухається ручка дитини. Ось такі ниточки були, знизу кріпився груз. І отак забавляли малятка. Як ви гадаєте, це для дорослих діток чи для маленьких? Як ви думаєте, кому більше сподобається така іграшка? От. Це іграшки із дерева, дерев'яні. Також дерев'яними іграшками гралися дітки, коли тато або дідусь робили з дерева якісь вироби і залишалися шматочки дерева невикористаними. От у нас в групі є такий дерев'яний ляльковий театр із ложок. Ну, тут уже, бачите, більш сучасні матеріали. Тут є і пластмас, і от тканини різнокольорові, і оці от личка намальовані фарбами. А раніше цього всього не було. І тому брали просту дерев'яну ложку. От бачите? Брали якусь тканинку і робили собі ляльку, яка вклалася спати. Ось так її клали, ніби ляльку, загортали. Ми таке робили з ляльками. Пам'ятаєте? Робили отаку. Ось, і виходила лялечка, яку колисали. Діти уявляли, що це маленька дитинка. Із звичайної дерев'яної ложечки. Так, а тепер увага, запитання. От наші ці дерев'яні ложки розфарбовані. Подивіться, як ви гадаєте, яку казку можна показати за допомогою цих іграшок? Скажете відповідь мамі або татові, з ким ви дивитесь заняття. Так, зараз приберу декілька. І ще одне завдання. Так, це одна ложечка дід, а інша бабка. І якщо би тут була іграшка курочка, дід і баба, яку можна було показати казку з цими героями? Дід, баба і курочка. Назвіть назву цієї казки, хто знає. Так. От я вам сьогодні трішки розповіла про народні іграшки, які робили для своїх діток давним-давно мами, тата, бабусі і дідусі.
Гадаю, що вам було цікаво. До побачення!